Я не буду відкриття розтягувати на кілька відосів, ми все відкриємо в одному цьому відео. Сьогодні ми оглядаємо отакий адвент-календар з Аврори. Набір доглядовий для обличчя, адвент-календар ТМ Ловит. Таке враження, що тут нічого нема, а все отут, наче воно все випало сюди вниз. Ну давайте подивимось. Звісно, починаємо з одинички. Маска для обличчя. Тепер двоєчка. Нема нічого, воно, мабуть, випало. Пілінг скраб для обличчя. Я так трошки ножицями допомагаю, бо в мене оці ногті накладні наліплені, і мені з ними трошки незручно. Я не вмію з таким поводитись. Тут знову нічого. І тут у нас знову нічого. Все повипадало. От сюди в трієчку, там, де нічого не було, ось тут вже повипадало декілька засобів. Гель для вмивання. І отакий бальзам для губ. Пахне карамелькою. Нормальний, знаєте, жирний. Так, ну що, давайте шістку відкриємо. Маска знову вже була у нас в першій комірці. Тільки ця у нас з вітаміном С, а попередня була вітамін Е. У нас знову в трієчку щось випало. Мені не подобається, що воно зверху все повипадало вниз. Це дуже неприкольно. Давайте залишимо, потім я це все відкрию. Як і очікувалось, всім нічого нема. Відкриваємо, і тут, звісно, нічого нема. Але зато у нас ось отут щось випало зверху. Це у нас міцелярна вода. Да, тут нічого нема, але мені здається, що тут був крем або гель, ну, оцей, котрий ми достали знизу. Це у нас десятка. Теж я думаю, що це вже, що тут було в 10, воно вже отам внизу. Да, його вже нема. Скоріш за все, теж нічого нема. Теж нічого нема. Тут у нас маска. Маска для обличчя алоє. Смужки для носа. Нічого особливого. Ну да, коротше, ось у нас вниз ще випало маска косметична для обличчя, маска для губ, патчі під очі рідкі, тонік для обличчя. Все внизу. Так, у нас тут випала ще скраб для губ, крем для обличчя. Давайте підсумуємо, що ми отримали з цього адвент-календаря. Тут у нас три маски для обличчя, чотири отаких бутилочки, це все для обличчя. Крем, гель для вмивання, маска і пілінг. Отакі баночки, міцелярна вода та тонік, тюбики для губ. Тут у нас маска, бальзам і скраб для губ. Також були рідкі патчі під очі. Чуть не забула смужки для носа. Цей адвент-календар коштував 300 гривень. Наповнення мені дуже сподобалось. Самий великий мінус – це оця коробка. І всі засоби зверху, котрі були тяжкі, вони просто випали вниз. Засоби класні, але упаковочку треба, мабуть, поміняти. А в наступному відео ми відкриємо отакий адвент-календар з бомбочками для ванни.